От ми вже і на офісі. Так давно тут не були, вже пару днів не були, ні?
Так. Ну, бо ми трохи вихідні були.
Тепер. Угу. І що то нам прийшло?
Хочу вийти. Пледи.
Пледики?
Так.
Йой, дитина.
А ну, та ти дитину, ти думаєш, я так сильно маю? Що дитину?
Ага.
Що, що дитину? Що дитину, ні? Не то кіно, не ті вб'є.
Так, покажемо. От такий от сірий.
Коротше, кавалерочка. Так, приїхали ось такі пледи. Це є графіт, молочний, такий, як в нас вдома.
Угу.
І ось такий, я, б, я навіть не знаю, що сірий колір чи який.
Та, та, то світло-сірий такий навіть, я би сказав.
У нас його вдома немає. Ну та що то все мусить бути. Ой!
О!
О, приїхали ось такі три кольори пледів.
О, то вже сумки.
Ти мене е, котичок щось мені.
А, то тут ті.
Кавалерочка, пледи приїхали. Ось в таких сумках. Так що є три кольори.
Угу, у нас вже такі були.
Графіт, молочний і такий світло-сірий.
Світло-світло. Такий гарний колір має.
Так, то це є шарпей. Ну і також, кавалерка, не забувайте, що є е, кухонні бос рушники, ось такі дуже вони класні, ми вдома маємо.
Кухонні. Бос.
Є ось така косичка, тут шість штук, бос п'ять.
Та їх тут шість штук.
І є ось такі п'ять штук. Ну і є різні рушники від вибору до кольору, кавалерка. Все вам зараз виставлю на сторіночці. Є ось такий камінь, їх декілька залишилось.
Угу.
Така полоска є, бос є сірий, бос є графіт і бос є кава з молоком.
Баня обличчя. Угу.
Баня і обличчя. Вони на акції чотириста тридцять гривень. Лосіни є утеплені і лосіни є в ручці. Все вам виставили на е, рушниках. Хто бажає придбати, пишіть в приват, завтра все відправимо. А ми далі братися до роботи. Бо королева каже, Галинко, поїдеш зі мною в Дрогобич? А Віталій каже, їдь, їдь, може мені якісь ще парфуми купиш. Так що нема, кавалерка, коли бандрони плести, роботи завжди хватає, я вам скажу тако.
Угу.
Але пледи просто шикардос.
Угу.
Так що посилання на пледи, на рушники, на кухонні, баня, обличчя маєте. І лосіни також є, не забувайте. А ми далі до роботи. Кавалерочка, ви знаєте що? Мене десь королева завела, я не знаю, що то сі робить, то новобудова, то новобудова, ліфт пікає, так якби здурів вже курва. Ну, але казав Віталік, мені щось там придивись. А я кажу, а, а я кажу, кавалерка, я щось не поняла.
І Максим мені дав такі.
Валентина вже прийшла на восьме березня, тобі придивитися? <laughs> Що, припух чи що?
Он без ним писав.
Та й таке, ось Саші.
Коротше, Галя в Ірини, Іра хотіла вина, шампанського пригостити, але від, відтоді дала Галі цукорку з алкоголем.
Ваше, ваше здоров'я.
Так.
Іра мене раз теж так пригостила, я була в шоці. Треба було аж запивати. Так досить алкоголю, ні?
Тому Сергію передав.
Сі- Сідаєте в літак або кудись, від цукерочки взяли, і все. Ці, оці я амуаж, та, ці дуже хороші амуаж. Що, вставило?
Та ще, та ще курва не встигла, то що перевернула вже, що п'яна чи що?
Вставило?
Файна цукерка.
Файно. Я кажу, зранку добре з'їсти і йти на роботу.
Файна цукерка. Та, або по дорозі йдеш на роботу, хрумаєш цукерки.
Так.
Ми, коротше, приїхали до Ірини е, на огляд новинок парфумів.
Залишок, е, залишок Луї Вітона. Дуже, дуже ніж.
А, то все розібрала.
То, що Марта має. То, що Марта має.
Все розібрала?
А ну
Так, так.
Ну.
я попахаю.
То дуже файно пахнуть.
Дуже файно.
Дуже.
Такий дуже літній, але то, ну, то ні, то не Галін запах.
А кави нема понюхати? Оце де.
То не. То не Галін.
Та, да, Галя, Галя любить таке, так, Галя любить таке насичене, таке аж очі у мене завертаються від того насиченого.
Насичений. Ну, орхідея. Орхідея, але якщо... Все вже Кіліан пахне, та, то орхідея теж. У тебе інакша орхідея зараз на руці, а це трошки е, холодніше буде.
Я не знаю, що той зараз.
Ви знаєте, кавалерочка, їдемо з Королевою вже і зачепили дуже цікаву тему. Я кажу, слухай, скоро Пасха, давай обговоримо, бо я знала, до чого всі готувати. А вона каже, в смислі? Я кажу, ну давай тако снідаємо в мене, ну в нас, а баль в тебе. А вона до мене каже, який баль? Я кажу, як який? Лазань, туди-сюди, як який баль? Ти що, забула, як у нас Пасха проходить?
Ну, то значить, снідаємо тебе, обідаємо нас.
Снідаємо, снідаємо в нас, а обідаємо в вас. Все?
Так, так зрозуміло, думала, баль, який баль?
Баль. Ну, та баль, та хтось так називає баль. Видите, кавалерка, яка я розумна людина. Я вже два місяці наперед ще пісці не почала, а я вже про Пасху думаю. Я вже думаю, які голубки добрати.
Ну, то в нас такі є, нас люди, люди живуть від свята до свята. То і все.
Та, та. Та, а ми, а ми іменно є ті люди. Правильно?
Так. Коротше, у нас в машині так пахне, бо ми такі напахнячені, рука стоїть, рука стоїть.
Ах. Ну, але, знаєте, щасливі, їдемо додому.
Та, Галя забула, до речі, зуби, вона без зубів поїхала.
Та, я без зубів зараз рівні зуби винесу.
<laughs> І каже, то так бридко.
Я кажу, візьми ще їх помию. Він каже, ні, я не буду мити, такі бридкі. Я кажу, да, а Світка, та помий, а Сергій каже, будеш багато говорити, що твоєю зубною щіткою почищу. Ні, я маю для них, в них є своя зубна щітка. Одним словом, їдемо, кавалерка.
Твоїх зубів, так?
Сказали, на п'ятнадцять хвилин їдемо, а просиділи дві години.
Дві години. А то поки все перенюхаєш, то то стільки парфумів, і навіть перше всі понюхаєш, а потім з тих всіх вибираєш, що найбільше. І відтоді, то, що я дивилась, на що я акцентувала увагу, я вже взяла зовсім інше.
Так. То все як завжди, нічого не міняється. Та й таке. Та й таке, все.
Та й таке.